Ну що, мої хороші, в цьому відео я вам розкажу, що ж таке психосоматична консультація, як вона відбувається, на що вона схожа, яке завдання психосоматолога, що очікувати від цієї консультації і яким має бути результат. Тож, дивимось відео до кінця, ставимо сердечка, дзвоники, підписуємось і робимо висновки. Отож, хто такий консультант з психосоматики або, якщо коротко, психосоматолог, що він робить? Але давайте почнемо з самого головного. Що таке хвороба? В одному зі своїх відео, можете там пошукати в мене на YouTube, в одному зі своїх відео я вже розповідала, що хвороба, будь-яка хвороба, будь-яка, абсолютно будь-яка, ще раз зазначаю, будь-яка, немає таких хвороб, що ось ця хвороба психосоматична, а це не психосоматична. Так, коли щось стається, психосоматолог знає, як проаналізувати і зрозуміти, це прояви психосоматичні, чи це, скажімо так, механічне, чи це, що це не є наслідком якихось психологічних процесів. Так? Тобто, наприклад, якщо до нас приходить людина з там карієсом, псуються зуби і так далі, і ви розумієте, що людина притримується такої парадигми, що сироїдам, наприклад, зуби не потрібно чистити, достатньо їсти там лише там тверду їжу, гризти моркву, і зуби можна не чистити, або дитина не хоче чистити зуби, мама не заставляє, але поїсть там морковку, яблучко, все буде добре. І дитина прийшла з карієсом. Ну, скоріше всього, що тут не психосоматика, зуби таки потрібно чистити, так? Але більш детально, звісно, ваш спеціаліст, з яким ви там обрали працювати, він має в цьому розбиратися. Я не відповідаю за всіх спеціалістів, я відповідаю за себе, я ділюсь своїми знаннями зі своїми студентами, але є ще інші місця, де люди навчаються і так далі, я не відповідаю за всіх. Але психосоматолог має розуміти і має розбиратися, який з тих випадків, коли звертаються люди, є дійсно психосоматичним, де потрібно працювати психосоматологу над цим, а де це просто звичайнісінька механіка чи ще там щось. Тобто до психосоматики немає відношення. Це вже завдання спеціаліста.
І відповідальність спеціаліста пояснити вам це, не братись за роботу над тим, над чим працювати не потрібно. Ми з вами вияснили вже, що так, будь-яка хвороба, якщо це не якесь механічне пошкодження, це є спосіб організму адаптуватися до тих навколишніх умов, в яких опинилось тіло. Знову, почуйте мене ще раз. Це спосіб адаптації тіла до тих навколишніх умов, в яких опинилось тіло. Тобто, розумію, що вам зараз, можливо, буде ліньки шукати відео, але ви гляньте, подивіться, я вам коротко зараз скажу, якщо, наприклад, у вас є велике навантаження на роботі, і для того, щоб справитись з цим великим навантаженням, вам потрібно, скажімо так, вижити до відпустки або вижити до якогось там числа, якого ви звіти здаєте, чи вижити до кінця перевірки, умовно, так? От, тобто велике навантаження, і вам потрібно серед того всього вижити. Організм розуміє, є сигнал, потрібно вижити в цих от складних умовах, і для того, щоб ви мали змогу вижити, організм, ваш гомеостаз змінює таким чином, щоб ви мали змогу виживати. Тут що робиться? Піднімається в першу чергу тиск. Тобто буде підніматися ваш кров'яний тиск, щоб у вас була змога, були сили вижити. Це лише один з прикладів, так? Тобто будь-яка хвороба, вона не виникає на пустому місці. Я ще ніколи такого не бачила. Я впевнена, що жоден інший психосоматолог не бачив. Завдання психосоматолога в чому полягає? Коли приходить клієнт і приносить, скажімо так, свою хворобу консультанту з психосоматики, консультанту, терапевту, психосоматологу, яка різниця, як ви це назвете, спеціалісту, який працює з психосоматикою. Приносити хворобу, завдання спеціаліста в чому полягає? Зрозуміти, до яких саме умов ця хвороба адаптує вас. Так? Тобто зрозуміти, який сенс хвороби. Це адаптація до чого саме. Далі, після того, коли спеціаліст це для себе зрозумів, його завдання зрозуміти, що у вашому середовищі створює ці умови. Ну, умовно, тобто ви там працюєте на роботі, і саме факт там якоїсь там щорічної перевірки, умовно, податкової, так, він заставляє вас жити в режимі виживання, І організм підлаштовує функцію вашого тіла для виживання. Тобто піднімає ваш тиск кров'яний, піднімає вам, ймовірно, цукор, може підніматись в діабетиків, може бути тахікардія проявлятись і так далі, для того, щоб ви могли в цьому вижити, щоб у вас було більше шансів і більше можливостей вижити. Ось, тобто завдання спеціаліста зрозуміти, що з вашого навколишнього середовища змінилося, або що сталося, що відбувається в вашому навколишньому середовищі, що ваше тіло до нього адаптується саме таким чином, не якимось іншим, а саме таким, яким адаптовується. Далі завдання спеціаліста. Вияснити вияснили. Далі завдання спеціаліста зрозуміти, чому реакція саме така, не якась інша. Наступне – це навчити вас реагувати по-іншому на такі ситуації. Або навчити ваш мозок жити так, щоб не створювати такі ситуації. Залежить від того, яка у вас там причина. Це вже завдання саме спеціаліста, який з вами працює. Тому, на що схожий сеанс? Ви приходите зі своїми обстеженнями, зі своєю хворобою. Да, іноді буває таке, що симптоми є, діагнозу немає, обстеження не проходили або немає змоги, живете за кордоном. Таке також буває, що живеш за кордоном, для того, щоб потрапити до лікаря, потрібно півроку, а воно болить вже. Звісно, дивлячись, що там відбувається, з цим можна і вже працювати, але тут маєте розуміти, що можуть бути і похибки в роботі з вами через те, що, можливо, не з першого разу вдасться зрозуміти, що саме за хвороба, неправильно оцінити середовище, і, можливо, станеться так, що ми будемо працювати з вами, і результат буде не першого сеансу, а після першого його не буде, після другого не буде, так? Тобто можуть бути декілька теорій, що це може бути хвороба така, може бути таке, може бути таке, таке і таке. Ви до лікаря не ходили, піти не маєте як, і ми тоді будемо працювати. Ну, якщо це така хвороба, працюємо так, якщо така, то така. Так? Тобто колись ми намацаємо, яка з цих хвороб ваша, і це дасть результат. Якщо, я, звісно, таким не люблю займатися, але іноді ситуація цього вимагає. Якщо ви хочете ось так, щоб це було точно, щоб це було одразу з результатом. Тут потрібен точний діагноз, не для галочки якийсь там лікар вам написав. Це має бути грамотний лікар. Я думаю, ви розумієте, що у медицині, як і в будь-якій іншій професії, є люди, які зацікавлені, які навчаються, які розуміються і так далі, і вони можуть поставити одразу правильний діагноз. Іноді буває таке, що людина грамотна, але якось так трактується, що саме в цьому випадку діагноз ставиться невірно. І так також буває. Це не завжди про те, що спеціаліст некомпетентний, так? Але таке буває. Тобто за умов правильно поставленого діагнозу наша з вами робота дасть найшвидший результат. Якщо діагноз поставлений неправильно, ми можемо там з вами довший період працювати для того, щоб отримати результат. Тому що ми працюємо не з тим, що є насправді, так, якщо діагноз неправильний. Тобто ви приходите з діагнозом, я аналізую діагноз, я аналізую, які тканини там, що намагаються зробити, вони збільшуються, зменшуються, вони там свою функцію зменшують, чи вони взагалі відмирають, не працюють. Що відбувається? Я собі це аналізую, я аналізую, який сенс, до чого воно готує тіло, так, до чого адаптовується, і тоді ми починаємо шукати, що у вашому середовищі змінилося, до чого це, власне, адаптація відбувається. Відповідно, коли я знаходжу цю причину, і ми з цим з вами працюємо. Працюємо, в мене в арсеналі є дуже багато технік. З чим ми будемо працювати безпосередньо з вами, я не знаю. Є інші психосоматологи, які по-іншому працюють, у них своє бачення, своя інформація, вони вчились там, хто де вчився, так, я відповідаю лише за себе. То як це відбувається у мене? Це відбувається на одному сеансі, тобто в рамках одного сеансу. Він у мене довгий, так, довгий. 2, 2,5, 3 години може бути. В дуже рідкісних випадках. Коли я не буду там розповідати, в дуже рідкісних випадках сеанс може бути до години. 40 хвилин, 50 хвилин, 60 хвилин. Це досить рідкісні випадки. І в рамках цього сеансу я беру ваш діагноз, я його розбираю, я шукаю, я знаходжу причину, і я з цією причиною з вами працюю. Це все в рамках однієї зустрічі. Якщо того потребує ситуація, я ще даю вам домашнє завдання. Те, що вам потрібно робити, що вам потрібно, що від вас ще потрібно, якщо цього вимагає ситуація. Так, ми переважно Можемо вирішити питання за один раз. Але я хочу, щоб ви розуміли, що є ряд таких проблем, які за один раз вирішити я не можу. Ймовірно, є спеціалісти, які можуть, я ще не доросла до того рівня, щоб за один сеанс, наприклад, вирішити питання онкології, щоб за один сеанс вирішити питання автоімунної хвороби. Там не всіх є такі хвороби, які дійсно за один раз можна вирішити. Автоімунні я маю на увазі. Але в більшості це потрібно більше сеансів. Я не зможу за один раз допомогти вам подолати панічні атаки, депресію, депресивні розлади за один сеанс також, вибачте, не зможу. Хочу сказати, що з безпліддям також за один сеанс ще не було, щоб справились, це декілька сеансів. А якщо це алергії, з якими ви живете рік і більше, тут також велика ймовірність, не гарантовано, але велика ймовірність, що одного сеансу буде мало. Якщо це мігрені, з якими ви живете рік і більше, ймовірно, одного сеансу буде мало. Якщо це болюча менструація, яка у вас вже рік і більше, тут також, ймовірно, потрібно більше, ніж один сеанс. Я не говорю, що це точно, можливо, у вашому випадку достатньо одного, але ймовірність того, що потрібно буде повторювати, є великою. Але хочу зауважити, що навіть якщо ви зараз почули серед цього переліку ту хворобу, яка турбує безпосередньо вас, уявімо, це алергія, з якою ви там, я не знаю, 20 років, і вона вам настільки заважає жити, то навіть якщо для того, щоб прибрати цю алергію, вам потрібно буде 3 чи 4 сеанси, а вони в мене не щотижня, тобто це потрібно буде повторювати, і будемо дивитися там, з кимось це раз в рік, з кимось це раз там в 3-4 місяці. Це залежить від вашої картини, від вашого діагнозу і від особисто вашої історії. Тут я в особистій консультації зможу вам дати набагато більше пояснень. Але повторення сеансів може бути навіть і раз в рік. І нехай це потрібно буде декілька сеансів, нехай на це потрібно піде навіть один рік, 2 роки чи 3 роки, поки ви вирішите цю проблему. Але зверніть увагу, ви її все одно вирішите. Тому що, наприклад, традиційна медицина не вирішує.
Да, там АСІТ-терапія, якщо брати там алергію, яка далеко не з кожною алергією працює, це також роки, це дороговартісно, значно дорожче, ніж психосоматикою працювати. Це знову ж, нагадаю, місяці, а то й роки, дивлячись, в кого яка історія роботи. І там принцип точно такий самий, в принципі, десь там, як і в психосоматиці, навчають тіло, що ось це, воно не є небезпечним і так далі. Ну, принцип той самий, просто там навчають тіло, ми через психіку навчаємо тіло. І все. Якщо брати, наприклад, якісь автоімунні захворювання по типу псоріазу і так далі, ну, лише гормональна терапія лише допомагає прибрати симптом, не лікує. Я не бачила вилікуваних псоріазів там, тими ж гормонами. Можливо, ви бачили, то поділіться такими <laughs> історіями, бо я не бачила. Я не бачила жодної алергії, яку вилікувала офіційна медицина, традиційна медицина, так? Знову ж таки, обминемо АСІТ, тому що АСІТ працює не за принципом традиційної медицини, а в принципі наближено до гомеопатії і до психосоматики підхід. Власне, мабуть, за рахунок того він і працює. Але це, можливо, не зі всіма видами алергії, на жаль. Ось. Дивіться, навіть якщо для цього потрібно декілька місяців, декілька сеансів або декілька років, то ці декілька місяців чи декілька років у вашому житті так чи інак пройдуть. Все одно пройдуть цей рік, цей два, цей 3 роки, вони все одно пройдуть. Питання в тому, ви залишитесь зі своєю хворобою, чи ви вже будете за цей час без хвороби. Ці гроші, вони на щось потратяться. На квіти, на морозиво, на штани, на труси, на поїздку на маршрутці, на корм коту, кудись вони потратяться. Питання в тому, ви після цієї потраченої суми будете без хвороби чи залишитись з хворобою, так? Тобто спробуйте трішечки змінити ваше сприйняття, тому що чим більше ми знаходимося з хворобою, тим більше наш мозок адаптує нас до життя з цією хворобою і знаходить якісь, скажімо так, плюшки, так, знаходить якісь бонуси від того, що у вас є ця хвороба, вже пояснюємо, ми вже стільки з цим жили, нормально, в принципі, ти ж не померла, вже є якісь там, мозок намагається вам пояснити якісь вигоди з цієї хвороби. Для чого? Щоб вам якось легше з цим жилось, бо вирішити хворобу мозку не виходить.
Ви аналізуйте просто, наскільки ви ще згодні з цим жити. Якщо ще згодні, ще живіть. Якщо вже не згодні, будь ласка, приходьте на консультацію. Ось так виглядає консультація. До речі, ви можете прийти в школу психосоматики і там вирішити не тільки якусь одну проблему свою хворобу, ви там вирішите безліч, безліч, безліч хвороб, ще разом отримаєте нову професію. Можливо, вона вам знадобиться, можливо, це буде ще якесь джерело доходу і ще якийсь спосіб допомоги іншим людям. А можливо, це буде допомога лише в рамках своєї сім'ї для своєї родини. Можливо. Якщо ви вже бували на консультаціях психосоматолога, от, будь ласка, поділіться своїм досвідом, чи був у вас результат, чи не було результату, як виглядала робота з вами, можливо, це було якось зовсім по-іншому, чи сподобалось, чи підійшло і так далі. Ну, а я там в описі залишу посилання на мою сторінку в Інстаграм, посилання на мого асистента, який веде запис на консультації, посилання на школу психосоматики також. А ви вибирайте, як вам зручніше і що вам зараз, в даний момент вашого життя, підходить більше. Всім здоров'я, па-па!